Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Роберт Де Ніро виступив з розгромною промовою проти Трампа. Тобто в нас ще тепер є один політичний гравець в Америці Де Ніро. Скоріше за все, після цієї промови він почне свою політичну кар'єру. Він назвав Трампа клоуном. Президент Зеленський дав велике інтерв'ю The Guardian. Е, Власне, там він попросив президента Байдена надати дозвіл для того, щоб Україна могла наступати на цілі в Російській Федерації. І він виказав думку, що Російська Федерація нині відверто полює на українців. Ну і на сам кінець, в Мексиці не вщухають пристрасті. Завтра обиратимуть президента Мексики. Скоріше за все, це буде жінка, і претендувати на цю посаду буде діючий мер Мехіко. Дивимось, спостерігаємо. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво і не соромно.